Чи варто робити камінг-аут? Вона вважає, що моя бісексуальність – це просто ще один симптом ОКР. <laughs> У мене мозок трошки вибухнув зараз. Що буде, якщо я цим ножом когось уб'ю? То я точно цим ножом когось уб'ю. Я знаю, ви мені напишете в коментарях, психологи не дають поради, але мені все одно. Вона сприйняла це вкрай погано. Перестала ходити на роботу, цілими днями плакала, спала і нічого не їла. Має репутацію жорсткого, маніпулятивного і агресивного чоловіка. Його батько може нашкодити мені ваше життя на першому місці, що як його сестра відноситься до нього. Будь геєм! Тоді вже дзвонити до поліції. Ви ніколи не занадто драматизуєте. Я гей, мабуть. Після нього я став залежним. Привіт, мої улюблені слинята! Сьогодні в нас з вами буде дуже експериментальний випуск. Перед початком я вас попрошу поставити лайк, підписатись на канал та написати коментар, тому що це дуже-дуже допоможе розвитку каналу. Також підписуйтесь на мій Instagram та Telegram, щоб дізнаватись найсвіжіші новини найпершими. І якщо ви хочете підтримати мій канал від 50 гривень і стати спонсорами, то посиланнячко є внизу. Дуже дякую всім спонсорам, які мене підтримують. Ви найкращі і ви мене безмежно мотивуєте. Ну, я не затягую, беріть собі щось смачненьке, тому що сьогодні буде дуже гаряче і дуже-дуже цікаво. Сьогодні ми будемо давати поради рандомним геям з Reddit. Я знаю, ви скажете мені, Даня, це вже звучить дуже круто, і ми хочемо дивитися це відео. Мені самому не терпиться почати зараз вам читати історії і давати поради. Чому взагалі я вирішив знімати це відео? На Reddit є такий розділ subreddit як Coming Out. І на цьому subreddit люди діляться своїми історіями, зв'язаними з Coming Out, але там є така рубрика як адвайси, тобто поради. І дуже часто в цій рубриці саме Coming Out люди просять поради. І мені прийшла в голову ця ідея, що я реально можу давати геям з інтернету поради. <laughs> Тому що, ну, можливо, ви щось можете підцепити з цих порад. Бо я реально вже досвідчений гей, який пройшов через шлях, ну, через цей весь тернистий шлях, через який проходять геї. І я реально дуже багато в багатьох ситуаціях зробив би по-іншому, якби в мене була можливість. І я можу дати поради іншим людям. І також я закінчив третій курс психології, тому я ще з більшою дозволеністю можу давати поради. Я знаю, ви мені напишете в коментарях, психологи не дають поради, але мені все одно. Тому ми починаємо. І перша історія так і називається «Потрібна порада». Мій тепер уже колишній хлопець і я були разом майже 2 роки. Я канадець, а він іноземний студент з Алжиру та мусульманин. Нам обом по 21 року. Трохи більше 2 тижнів тому він вирішив зробити камінг-аут перед своєю матір'ю. Вона вже майже 2 роки живе в нашому місті, також є мусульманкою. Вона не раз висловлювалася негативно щодо ЛГБТ-спільноти, але мій хлопець відчував, що мусить сказати їй правду, адже ми планували з'їхатись і більше не хотіли жити в секреті.
Як і очікувалося, вона сприйняла це вкрай погано. Перестала ходити на роботу, цілими днями плакала, спала і нічого не їла. Мій хлопець залишався з нею, підтримував її, але врешті-решт вона вирішила подзвонити його батькові. Батько досі живе в Алжирі і не планував приїжджати до Канади, оскільки вони з матір'ю у процесі розлучення. Але щойно він дізнався про камінг-аут, забронював квиток до Канади на наступний день. Це сталося минулої середи. Це був найгірший сценарій для мого хлопця, його батько відомий своєю вкрай консервативною позицією, а також психологічною нестабільністю. Має репутацію жорстокого, перепрошую, маніпулятивного і агресивного чоловіка. Мій хлопець боявся, що одне або декілька з наступного може статися, якщо ми залишимося разом, і саме тому ми розійшлися. Його батько може нашкодити мені або моїй родині, може відіслати його 14-річну сестру назад до Алжиру, вона перебуває в Канаді лише як туристка, а мати має лише робочу візу. Може помститися іншому члену сім'ї, який залишився в Алжирі. Коли батько подзвонив йому напередодні прильоту, то навіть пригрозив, що знайде мене, якщо ми залишимось разом. Минув уже тиждень, але я й досі не можу прийняти, що наші стосунки довелося завершити через гомофобних батьків. У нас були спільні плани на майбутнє, ми щиро вірили, що залишимось разом на все життя, ми розглядали всі можливі варіанти, але кожного разу поверталися до одного й того ж. Хтось може постраждати. На жаль, у нас немає конкретних доказів, погроз, я не знаю, що робити. Здається, моє життя більше не має сенсу. <laughs> Отже, насправді історія дуже жорстка. Дуже жорстка, типу, це дуже жорстко уявити собі таке, що, типу, що двоє людей люблять один одного і вони раптом втрачають один одного. Це жорстко, це дуже-дуже жорстко. Що я можу сказати? Коли його хлопець знав, що його мама мусульманка, і він знав, що вона гомофобна, він знав, але йому просто хотілося розказати їй, то це було максимально неправильне рішення, і робити цього було абсолютно не варто. Навіть якщо він хотів поділитися з нею. Тому що запам'ятайте, що все-таки ваше життя на першому місці, і якщо, типу, ви розумієте, що ви зробите щось таке, що загрожує вашому життю, то це робити абсолютно не варто. Я розумію, буває, я розумію, блядь, я розумію це відчуття, коли дуже сильно хочеться поділитися орієнтацією. І мені дуже повезло, що я міг поділитися в сьомому класі з моєю мамою своєю орієнтацією, і вона не була гомофобкою, та як в цій історії. Проте, коли ви розумієте, що ви залежні від батьків якимось чином, або ваші батьки можуть зробити щось погане вашій другій половинці, то, блядь, ніколи не кажіть, тому що ви ставите і під загрозу своє життя, і своєї половинки, що є достатньо неправильно. Ну, і, наприклад, те же саме, ви залежні від батьків, да, вам до 18 років ви не маєте роботи. Ви знаєте, що ви квір, і ви хочете поділитись цим батьками. Ну, якщо, типу, ви не відчуваєте, що вони вас приймуть, і розумієте, що, скоріш за все, вони вас не приймуть, то ні в якому разі не діліться цим з батьками до того, як ви не станете незалежними. Бо ви повністю зараз залежите від батьків. Я розумію, що хочеться поділитись. Можете поділитись мені, напишіть в інстаграмі, мені виговоріться.
Ссылочка на мій інстаграм в описі, до речі. Якщо і ви вже якби свою потребу задовільните. Але якщо вам до 18 років ви не є незалежними, то ні в коєму разі не діліться, бо батьки можуть з вами що хочеш зробити, можуть вас вигнати з дому, можуть почати до вас погано ставитись.
Скажіть мені, будь ласка. Скажіть, будь ласка. Скажіть, будь ласка.
Вам то треба, ну скажіть, вам то треба, чесно. Я розумію, що є бажання поділитися, ну але це абсолютно неправильно так робити, як зробив хлопець в цій історії. Що зараз я можу сказати? Тут написано, що його батько може нашкодити мені або моїй родині. Якщо він не сказав всю інформацію про нього і про його родину, то з маленькою вірогідністю він якось нашкодить. Але знаючи того, як він проїбався, то, мабуть, він все сказав.
Що територію нашої держави треба зробити небезпечною.
І що можна зробити в такій ситуації, то можна з'їхати від батьків, не казати йому, де ти будеш жити, переїхати зі своїм хлопцем, не казати, де ви будете жити, де ви будете знаходитись, не казати адресу родини свого хлопця. Перше, може відіслати його 14-річну сестру назад до Алжиру. Вона має лише туриста, а мати має лише робочу візу. Ну, типу, а до чого тут сестра взагалі, яка нічого не зробила? Це так батько буде маніпулювати, чи що? Ну, скоріш за все, якщо він так каже цьому хлопцю, типу, що я відішлю твою сестру назад до Алжиру, якщо ти там не станеш гетеросексуалом, типу, якщо ти не припиниш ці гей-стосунки, то це, скоріш за все, маніпуляція, тому навіть на неї не варто вестись, тому що як, блядь, його сестра відноситься до нього? Таке враження, що вона йому сказала: будь геєм, живи з цим хлопцем.
Нормальною людиною треба бути, що це ось? І так всі там подряд ці гетеро, якесь бидло незрозуміле.
Може помститися іншому члену сім'ї, який залишився в Алжирі. А, знову ж таки, яке відношення має ця історія до якогось члена сім'ї, який, блядь, живе в Алжирі і навіть не знає про те, що там якийсь хлопець гей. На це теж не варто звертати уваги, тому що, ну, скоріше за все, батько так не зробить, тому що це не має ніякого зв'язку, типу, з історією. Це маніпуляції, просто брудні, грязні маніпуляції. Що може його батько нашкодити цьому хлопцю або його родині, це так. Це справді може таке бути, особливо якщо він знає адресу. Тоді варто якби бути попередженим, підготовленим, попередити родину, такий батько йобнутий в партнера, носити з собою якийсь самозахист, щоб родина знала про це і вони теж були готові. І тоді він ніяк не нашкодить, типу. Я розумію, типу, я б міг сказати звернутися в поліцію, але, скоріше за все, поліція і так нічого не зробить, типу, до того, поки <laughs> нічого не станеться. Але я просто хочу сказати, просто бути готовими, поставити камеру там на дім, підготувати родину, сказати їй про це, бути самому готовим, мати якийсь самозахист, дати якийсь самозахист своїй родині. Ну, коротше, просто бути в поготові того, що якийсь йобнутий чоловік може попитатися якось тобі нашкодити. Але коли він вже, і якщо він попитається реально нашкодити, вже тоді там буде чи стукати в дім,
Двері відкривайте!
Чи ще щось, тоді вже дзвонити до поліції, хай вони з цим розбираються. Але найголовніше це, щоб цей хлопець був підготовлений, мав з собою якийсь самозахист, знав про це, і щоб його родина знала про це і мала з собою самозахист, камеру на дверях, типу. Це в тому випадку, якщо він дав адресу, той інший хлопець, який, очевидно, дуже добре проїбався. Наступний юзер питає пораду. Ну, також питає пораду, очевидно, в нас тут всі питають поради. Історія називається «Чи варто робити камінг-аут?» Так, погнали. Потрібна порада. Мені 18 років, я бісексуальний хлопець, і останнім часом мене дуже тяне зробити камінг-аут. Мій брат уже знає, але з якоїсь причини я хотів розповісти ще молодшому брату і дівчині старшого брата. Не знаю чому, якщо чесно, я трохи п'яний, мабуть, тому і хотів. Я вже казав мамі, що я бі, і вона доволі ухильно до цього ставиться. Хоч я згадував про це не раз, вона ніколи серйозно не реагувала.
Oh, I'm gay. Okay, so can you turn the air conditioner off? Or?
Я її дуже люблю, але в мене були труднощі з ОКР, обсесивно-компульсивним розладом. І вона вважає, що моя бісексуальність – це просто ще один симптом ОКР. <laughs> У мене мозок трошки вибухнув зараз. Як, блядь, бісексуальність може бути симптомом обсесивно-компульсивного розладу? Хто не знає, обсесивно-компульсивний розлад – це такий розлад, коли, наприклад, в людини дуже посилена тривожність, і в неї якісь обсесії і компульсії. Тобто обсесії – це якісь нав'язливі думки, наприклад. Допустим, даю вам якісь думки там. Я не виключив праску вдома, і вона згорить. Типу, це така нав'язлива думка. Хоча ви знаєте, що ви виключили цю праску. Компульсія буде, це такий ритуальчик, це піти знов, наприклад, додому, вернутися з роботи, вам прийшла на роботі думка, вернутися з роботи, перевірити, чи ви точно виключили цю праску, і тоді зменшується тривога. Ну, бо це така компульсія. Або людина тримає в руках ніж, і що буде, якщо я цим ножом когось уб'ю? Заріжу. І, наприклад, якщо я зараз не поставлю цей ніж, то я точно цим ножом когось уб'ю. І ця людина мусить поставити цей ніж, бо в неї тривога дуже сильно підвищується. І щоб знизити цю тривогу, вона мусить назад поставити цей ніж. Це тривожний розлад, якщо так коротко. Або, наприклад, ця свічка. А що буде, якщо зараз ця свічка впаде на ковер, типу, і все нахуй згорить? І, наприклад, якщо я не постукаю по цій прасувальній дошці 3 рази, то ця свічка зараз реально впаде на ковер. І людина з ОКР, вона постукає 3 рази, тому що вона дуже сильно боїться, в неї дуже сильна тривожність. Тому як бісексуальність може бути симптомом ОКР, це, блядь, <laughs> це додуматись до такого треба. Бісексуальність це нормальна сексуальна орієнтація, ОКР – це психічний розлад. Незважаючи на це, я ідентифікую себе як бі вже 15 років, але вона досі думає, що це просто фаза. Брат теж знає, що я бі, але теж вважає, що це минеться, бо я, мовляв, не показую жодного інтересу до чоловіків. Хоча попри це він мене підтримує. Якщо що, бісексуальні люди більш їм можуть подобатись чоловіки або більш жінки, це абсолютно нормально. Так, в мене була розрядилась камера, зараз ми продовжимо запис. <laughs> Продовжуємо.
Сьогодні я майже розповів дівчині брата і молодшому брату про свою орієнтацію, але не зміг, бо поруч була моя молодша сестра, їй 9. І мені здалося це недоречним. От і думаю, чи варто робити камінг-аут людям, яким, можливо, все одно, чи я просто драматизую і занадто переживаю щодо своєї сексуальності. Перепрошую. Ви ніколи не занадто драматизуєте на рахунок орієнтації, тому що гетеросексуалам не доводиться переживати такі штуки. Це доволі таки важко. Я знаю, що таке, коли тебе розриває зсередини, і ти хочеш поділитися тим, ким ти є, зі світом. Ти хочеш бути собою. Для тебе немає смислу жити не своє життя. І я розумію, що це таке. Але от чи варто робити камінг-аут людям, яким, можливо, все одно? Знову ж таки, якщо ти незалежний від цих людей, і ти вже дорослий, ти можеш сам себе забезпечити, то якщо ти хочеш цим поділитись, чому б ні? З іншої сторони, в них може бути упереджене ставлення до тебе, якщо ти цим поділишся. Коротше, якщо ти реально відчуваєш, що ти хочеш поділитись, і ти незалежний від них, типу, і нічого тобі з того не буде, то
Не.
ділись на здоров'я.
Approved.
Деколи навіть життя так робить, що якщо ті люди тебе не приймуть, то життя тобі їх відсіє, бо, значить, тобі, можливо, і таких людей не треба в житті. Так, ти драматизуєш і переживаєш, але це абсолютно нормально, що ти переживаєш на рахунок своєї сексуальності, бо це ти і це то, ким ти є. І ти взагалі молодець, що ти є, ким ти є. Та як сказала Леді Гага, ти born this way, ти народжений, щоб цим бути, щоб бути собою.
Oh, there ain't no other way, baby. I was born this way.
Менше треба паритись на рахунок думки інших і більше думати про те, що хочеш ти в цьому житті робити, строїти своє життя, будувати його так, як хочеш ти, йти до того, до чого хочеш ти, бачити перед собою цілі твої, а не інших людей, і бути собою, не жити своє життя заради інших. Тому що найгірше, що ви можете зробити, це жити своє життя заради інших людей. І якщо ви зараз не відчуваєте підтримку і у вас немає грошей на психолога, то ласкаво запрошую вас на свою ЛГБТ+ психотерапевтичну групу онлайн, яку я проводжу з кваліфікованою психологинею Аліною. Ми проводимо цю групу один раз в тиждень, і ця група дешевша середнього психолога. Тому якщо ви давно мрієте побувати психолога, але у вас немає грошей, то ця група для вас ідеальний варіант. І там дуже класні, комфортні люди ходять на цю групу. Передаю привіт Діанці, Олегу і Марічці, я обожнюю вас. Силочку я лишу в описі, всіх буду чекати. І остання історія на сьогодні, вона називається так. Я гей, мабуть. Мені потрібна порада, рубрика. Я можу бути геєм, я не знаю, але я шкільний кантрі хлопчик. Що зараз?
Кантрі хлопчик, хто не знає, кантрі дитина — це дитина така, яка виросла або живе в сільській місцевості. Це такі в нас традиційні цінності, це любов до кантрі музики, до природи, оцей от весь вайб ковбоїв, кантрі. І в чому проблема? В тому, що цей автор, він думає, коротше, що він не може бути геєм, якщо він кантрі дитина. Але і кантрі діти можуть бути геями. Те же саме «Горбата гора» фільм. <laughs> Come on, там два ковбої. Тому <laughs> то, що ти country kid, то не робить тебе якби цей не геєм.
Meme! Look at you. You who were once so proud. Go now and never return.
Геї є серед всіх, серед кантрі, серед наших військових ЗСУ, скільки геїв. До речі, не забувайте донатити на збори ЗСУ, тому що це зараз дуже-дуже важливо. Неважливо, де і хто ти, орієнтація від цього не міняється.
I'm not perverted. I get good grades. I go to church. I'm a cheerleader. I'm not like all of you.
Це можуть бути геї серед священників, серед військових, серед кантрі-кідів, серед ковбоїв, серед всіх.
But you don't look gay. Oh, I'm sorry. Let me just.
Тож ти country kid, то ніяк не змінить твою орієнтацію, тому що ти в першу чергу людина. Але так як я сказав, понад 1500 видів тварин практикують гомосексуальні стосунки. В коментарях йому хтось тут написав. Ну, моя думка на рахунок цього, це то, що, типа, неважливо, як ти, що ти, де ти, типа, ти можеш бути ким завгодно. Якщо ти військовий, то це не означає, що ти обов'язково будеш гетеро, якщо ти народився в сім'ї військових, або якщо ти народився в сім'ї ковбоїв. Особливо двох <laughs> з Горбатої гори.
I'm a heterosexual.
Not yet, honey. You're almost there.
Коротше, неважливо, хто ти, чи ти священник, чи ти медик, чи ти військовий, орієнтація від цього не зміниться. І тут хтось написав в коментарях, яку саме пораду ти шукаєш. Бути геєм може бути настільки складно, наскільки ти сам собі це ускладниш, або ж настільки просто, наскільки ти сам цього захочеш. Це, до речі, дуже-дуже гарні слова, мені дуже вони подобаються. Твій вік і те, на якому етапі життя ти перебуваєш, можуть створити певні труднощі.
Та як ти смієш? Охреніла стерво зовсім!
Але якщо ти підготуєшся до них, то впораєшся.
Ніка, так не можна.
Деякі батьки вже мають уявлення про сексуальність своєї дитини, а інші взагалі ніколи про це не думають.
I knew you were fruity.
Мої, наприклад, ніколи не підозрювали. Я грав
Я брала участь у всіх концертах.
у бейсбол, футбол і баскетбол у молодіжних лігах з 6 по 10 клас, поки не отримав травму ліктя, що змусила мене припинити.
Танцювати я. Співати я. Але ж, Маша, ти погано співаєш.
Я захоплювався мотоциклами, скелелазінням, кемпінгом, веслуванням на каное, виживанням у дикій природі і навіть вивчав усе складніші навички першої допомоги, аж до допомоги на курсах бойових медиків армії в США. У 13 років я вже був скаутом найвищого рівня Eagle Scout. Я почав свій перший бізнес у 9 років і до кінця того літа вже мав 4 працівників. Вау, це круто. Я зустрів і закохався у свого першого хлопця в 11 років. Побачив його в перший день 6 класу на уроці. До нього я лише думав, що мені подобаються хлопці. Після нього я став залежним. На жаль, я тут не дуже розумію, що він має на увазі став залежним. Чи він став залежним від хлопця, але мені здається, скоріше за все, він став залежним від котиків. На жаль, через 18 місяців моя родина переїхала на понад 3200 миль, я більше ніколи з ним не розмовляв. Ми навіть офіційно не розлучились. Я ніколи не робив камінг-ауту в сенсі публічного оголошення. Я вважаю, що моє сексуальне життя – це мій особистий простір, і ніхто не має знати про це, якщо я сам цього не захочу. Так, у мене були хлопці з роками, хоча не багато, бо мої стосунки зазвичай тривали 18 місяців або більше. Ми розлучалися лише через переїзди, а в одному випадку мій хлопець загинув у трагічному нещасному випадку на каное, в який я не поїхав, бо залишився працювати. Якби я поїхав веслувати, він був би живий. Блядь, це насправді дуже жорстко і дуже сумно, тому що цей автор може винити себе до кінця життя за те, що він не поїхав туди з хлопцем, але прикол в тому, що це ніяк йому не допоможе, якщо він буде так робити, це навпаки усугубить ситуацію. Він просто має прийняти те, що він не знав, що таке станеться, блядь. Це не його провина, він не має відчувати за це себе винним. Ну, тут не сказано, що він відчуває себе винним, але в більшості випадків, мені здається, люди би відчували себе винними після такої ситуації. Моя родина дізналася, що я гей, коли в 37 років я провів свого 26-річного чоловіка на родинне святкування Різдва. Жоден із моїх братів і сестер ніколи не підозрював, навіть мій наймолодший брат, який теж гей.
Да ну чого ти мені нічого не сказала?
<laughs> Ого, щось гей-радар підлагує, брате, підлагує. Багато хто питає, що б я зробив, якби вони мене не прийняли. Я завжди відповідаю, я залишив би дім ще до закінчення передостаннього класу школи і ніколи не озирався назад. Я вступив до коледжу і почав кілька кар'єр одночасно. Мені не були потрібні люди з негативною енергією. Після того, як я залишив дім, у мене стався апгрейд, я перестав переймати, що люди думають про мене. Тепер це вони мали б переймати, що думаю я про них. Скажи, яка саме потрібна тобі порада, я із задоволенням допоможу. Користувач оцей, що написав основний пост, Capable Cry 9682. Окрім спорту, ти буквально перелічив усі мої захоплення та інтереси до дрібниць. Мені 15, я майже отримав звання Eagle Scout. Я обожнюю природу і мотоцикли. Святий Боже. Челік охуїв з того, що геї можуть увлікатися скаутством, мати титул Eagle Scout і мати свій бізнес, <laughs> вивчати військову парамедикологію. Виправте мене в коментарях. Да, геї можуть, геї дуже круті, і насправді дуже багато відомих геїв, які реально добились в тому житті дуже багато чого. Це той же самий навіть Тім Кук з Apple, який зараз там очолює голову. Це найбагатший, мабуть, гей в світі. І це, я вважаю, дуже круто.
Ну а на цьому наші історії закінчились. Дякую всім, що додивились до цього моменту. Обов'язково напишіть в коментарях слово «Слей», якщо додивились до цього моменту. Не забувайте про лайк, підписку та коментар. Також ставайте спонсорами і підписуйтесь на мій телеграм та інстаграм. Я вас всіх дуже люблю. Напишіть в коментарях, як вам така рубрика, чи хотіли би ви більше подібних історій з тим, як я буду давати поради рандомним геям з інтернету, <laughs> чи ні. Дайте мені знати. Я вас всіх дуже-дуже люблю. І побачимося зовсім скоро в наступному відео. Адресу той інший хлопець, який, очевидно, дуже добре проїбався. Святий Боже. Ця свічка зараз не їбнулась на підлогу. <laughs> І не загорівся на весь ковер. Можливістю, тому я ще я... Да. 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 Ти можеш дати пораду, точно. Yeah. Типу... Але так, як я сказав, і в тварин 1500 видів гомосексуальних... Я їх навіть, ну... Да. Да. Так, у мене були хлопці... Так, чекай, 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 чекай. Тільки не кажи, що ти не записав мені це відео.